Була осінь. Як завжди чарівна і вишукана, червоне та жовте листя легенько падало з дерев, а прохолода тонким серпанком огортала все довкола. Було двоє – він і вона. Безмежно щасливі саме цієї пори року, коли сонце золотило дерева і малювало яскраві пейзажі. Досконалі картини для двох щиро закоханих сердець, занурених у море розмаїтих емоцій. Почуття Марини й Олеся так несподівано прокинулись. Дві половинки, що довго шукали одна одну, блукаючи просторами мрій та ілюзій. Золота пора з'єднала їх в одне ціле. Не познайомила зовсім дні. Ці двоє ще змалечку росли на одній вулиці, ділилися мріями і таємницями, аж доки одного разу погляди й усмішки зі звичних стали закоханими, наповненими промінням щастя. Дружні взаємини переросли у щось більше, глибоке й водночас піднесене. Прогулянки осінніми стежками, дотики, погляди і несміливі цілунки зближували пару, зміцнювали взаємне почуття, і та далека, прохолодна і зоряна ніч, коли танцювали просто на вулиці під музику вітру й опалого листя, надихнула обох будувати плани на подальше спільне майбутнє. Із багатством сезонів та незліченністю спогадів. Відтоді осінь стала для них особливою. Разом училися цінувати кожен момент, радісний чи сумний, яскравий чи наповнений сірими барвами. Адже саме це й було справжнім життям і щастям, незважаючи на швидкоплинність часу й років, щастям, що подарувала їм осінь кохання.